Нам випав шанс жити у час героїв, бачити їх, працювати і жити поруч з ними. У День працівників радіо та телебачення хочемо розповісти особливі історії про наших колег-телевізійників, тих, хто з початком війни змінили свої мікрофони на автомати. Багато з них, на жаль, віддали життя у цій війні.
Коли настане день, закінчиться війна.
Це найкращий чоловік, якого я знаю за все життя. Він був справжній чоловік, справжній українець і насамперед для мене він був справжнім татом.
Кайфуємо як можемо, все класно, живемо, перемагаємо.
Він навчив мене відповідати за свої вчинки, відповідати за свої слова і просто навчив, як то кажуть, бути людиною.
Це Василь Яворський, наш режисер і один з 73 медійників України, який загинув на полі бою. Історія героя – це багаторічний проєкт Василя як режисера. Він створював сюжети і фільми про тих, ким став сам.
Він отака прям войовнича натура, а з другого боку він палав своєю роботою. Він дуже її любив, але все-таки любов до України переважила.
У Василя войовнича натура, бо рокерська душа. Він, мабуть, найвідданіший прихильник культового гурту AC/DC. Саме у футболці з зображенням цих музикантів на інтерв'ю прийшов 15-річний Назар.
Скільки себе пам'ятаю, завжди в машині грала на всю гучність AC/DC. Саме він прибив мені любов до цього гурту. Ми з ним багато говорили за Україну, за воїнів, за історію. Він хотів, щоб я був свідомим у всьому, що відбувається, відбувалося. Дуже болючий день, болючі спогади. Я подорослішав, дуже, відповідно, через обставини швидко подорослішав і, мабуть, змінилось все, але не сильно легше стало, я все одно досі скучаю за ним. Мені він, ну, його не замінити, він безцінний для мене. Він зробив мені настільки багато, що я буду вдячним йому за це до кінця свого життя.
Цей хрестик ми подарили Юрові з мамою, ну, від батьків, від мене. Ось він був з ним. І нам військові його повернули після смерті.
А це ще один наш колега Юрій Олійник, оператор 24 каналу. Юрко більше за все любив гірські походи, красиві кадри і справедливість. Саме тому двічі відстоював наші кордони на передовій. Його останній бій тривав 28 діб. Він вважав найбільшою честю загинути у бою.
Він прийшов З колег по роботі, каже, віддав ключі, віддав обладнання, передав це все, каже, я йду. Та все. Друг близький, він просив брата, щоб той став хресним для його дочки. Брат відмовився, каже, ну, скоро війна, не знати, чи вернусь, чи як дитині треба хрест. Він відмовився.
Вони могли працювати в редакціях, вони повинні могли готувати матеріали безпосередньо, скажімо, чисто іти по журналістській стезі. Ну, але знаєте, коли серце болить, це вибір кожної людини, кожного журналіста.
Василь Яворський, Віктор Петров, Віктор Дудар, Юрій Лелявський, Юрій Олійник. Медійники із Львівщини, які загинули під час повномасштабного вторгнення, загинули як воїни.